Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Малята, ви всі пам'ятаєте, що зараз осінь, правда? Погляньте, будь ласка, на картинку і скажіть, яка осінь там зображена? Рання чи пізня? Правильно, рання, коли ще тепло, коли світить сонечко. Молодці! А тепер давайте подумаємо і вирішимо, який одяг ми оберемо на таку погоду? Шубу? Або, можливо, куртку або пальто? Правильно, звичайно, куртку. Добре. Діти, а яка осінь зображена на цій картинці? Коли вже прохолодно, ідуть дощі. Так, це пізня осінь. А скажіть, будь ласка, хто із дівчаток-подружок одягнувся на вулицю правильно? Оленка чи Марічка? Звичайно, Марічка. Вона одягнулася тепло, взула чобітки і взяла парасольку. Молодці, діти! Ви вже зрозуміли, як потрібно обирати одяг восени. А зараз давайте разом допоможемо одягнутися Тетянці, бо вона щось зовсім розгубилася.
Ой, чуєте, малята? До нас хтось завітав. Заходьте, будь ласка. Доброго ранку, малята. Доброго ранку, Тетянко. Ми раді тебе бачити. Як твої справи? Ти чому така сумна? Ви розумієте, мені мама говорить, що я одягнулася сьогодні неправильно. Так, твоя мама абсолютно права. Тетянко, ти пам'ятаєш, яка зараз пора року? Пам'ятаю. А ви, малята, пам'ятаєте? Правильно, осінь. А восени одягаються трішки не так. Я зрозуміла. Малята, а ви допоможете мені правильно обрати одяг? Звичайно, допоможемо.
Дітки, подивіться, будь ласка, на дошку. Що ви там бачите? Правильно, малята, одяг. А давайте згадаємо, як він називається. Що це, діти?
Правильно, сарафан. Молодці. А це куртка. Правильно. Дітки, а що з цього ми порекомендуємо нашій Тетянці, щоб вона одягнула восени? Молодці, дітки, куртку, правильно, тому що сарафан – це більш літній одяг, коли на вулиці спекотно. Малята, а що зараз зображено на картинках? На цій картинці зображений літній головний убір – кепка. Навіщо потрібні такі убори, знаємо? Так, для того, щоб захищати голівку від сонячного проміння. А на цій картинці? Молодці! Тут зображено теплі шкарпетки. Дітки, а що із цього треба одягати восени, коли холодно? Молодці, звичайно, шкарпетки. Тетянко, ти зрозуміла, як потрібно одягатися восени?
Звичайно, зрозуміла. Треба одягатися тепло. А красиві яскраві літні сукні ми збережемо до теплої погоди. Дякую вам, малятка, що ви мені допомогли. До побачення!
Ви сьогодні молодці! Одягайтеся тепло і не хворійте. Дякую за увагу. До зустрічі!